Слава Україні! Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами OLMAX, і ми продовжуємо наші пригоди в пошуках фонтану молодості. Оскільки в нас закінчуються запаси кокосів, то нам потрібно активно зайнятися збирачем води. Що потрібно для його крафту, зараз будемо розбиратися. Ми вже зустрічали один збирач води біля входу в грот. Його можна було б, здається, розібрати. Тож, друзі, протискаємо лайк під це відео, залишаємо свій коментар, та якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуємось. Хлопці, дівчата, смачного всім, хто ще їсть п'є, і ми будемо продовжувати наше виживання. Тож, друзі, давайте дивитися, що нам потрібно для того, щоб скрафтити збирач води. Грати сьогодні буду англійською, тому що чомусь українізатор знову налажав, на жаль. Тож будемо якось розбиратися. Давайте, збирач води. Збирач води, де воно може бути? Можливо, десь ось тут. Збирач води. Це збирач пальмового соку. Так, є ось такий. Так, дощова вода. І це з кокосу. А що це таке? Велика паличка? Так, в нас начебто була. Коротше, нам потрібна велика палка. Пішли. Велика палка, велика палка. В мене великих паличок немає, а ось тут. А ось тут щось є в нас. Є велика палка. Давайте ми візьмемо одну. До речі, ні, не одну. Мені потрібно дві. Тому що в мене скоро вже зламається цей спис, і мені потрібно буде його також... Ну, курочок, дивіться, скільки. Його треба буде також замінити, скрафтити. Тож давайте спочатку скрафтимо списа. Де наш спис? Ось він, так. Давай, крафт. Угу. Тепер ось це ми скидаємо. Ось так це можна дропнути. Угу. Добре, і мені ще одна паличка потрібна була для того, щоб я міг скрафтити ось цю штукенцію. Де вона? Знову я все втратив. Ось тут. Ні, дивіться, це невелика паличка. Big Branch. А що це таке? Велика... А що з ним робити? Це мені треба колоду розібрати. Все, я вас зрозумів. Де у нас тут колода? Ми можемо лука зробити собі. Робимо.
Давайте робимо. Нам потрібен лук. Лук нам прям конче необхіден для того, щоб ми могли ним користуватися і вбивати. Так, потрібні тепер стріли. Стріли, стріли, стріли. Що там потрібно для того, щоб крафтити стріли? Давайте дивитися. Нам потрібно зараз все. Лук у нас є. Тепер потрібні ось ці стріли. Метал. А, в мене є пір'ячка, до речі. Ми можемо зробити стріли з пір'ям і є. Бляха, що? На що ти сюди перейшов? І є стріли з кістяним накінечником. Ні, ці кістки поки що брати не буду. Давайте звичайні. Накрафтимо. І скільки тут в мене в стаці буде? Незрозуміло. Давайте поки що зробимо ось так. Можливо, скільки їх тут? Одна стріла? Ви знущаєтеся? Одна стріла всього лише. Скільки їх тут? Незрозуміло. Давайте тоді ще. Напевно, треба ще стріл. Давай більше. Хоча б штучок. Давайте 4. Так. І тепер у мене тут цілих 5 стріл. Малувато, звісно, але я думаю, що повинно бути якось більш-менш нормально для того, щоб оборонятися. А як тепер стріляти з луком? Ось так. Є контакт. Ми вбили, прикиньте. Ні, не вбили, він втік. Падлюка, він втік, то мені 5 стріл буде дуже мало. Треба крафтити ще стріли. Капець. Всрав стрілу. Зрозуміло. Коротше, з луком у нас справи не дуже хороші, але будемо щось думати. Апгрейд. А для апгрейду нам потрібно що? Split log і хер його пойми що. З міді якийсь сосуд. Не з міді, а з глини, походу. Походу, з глини треба. Добре, слухайте, давайте тоді подивимось не на цей, а на той, що простіший. Простіший в нас він був тут поряд. Саме ось цей мені потрібен, напевно. І тут сосуд з кокосу мені всього лише потрібен, і в мене на нього все є. Давайте робити цей.
Інакше ми просто-напросто ризикуємо залишитись без води. Поставлю хоч щось, а там буде далі видно. Дивіться, ось ця штукенція, вона в нас буде десь... Де я його поставлю? Десь ось тут поставлю. Чи ні? Добре, давайте ось тут поставлю. Ну, ось так. Закидай всі ресурси і будуй. Угу. І тепер ми зможемо сюди підходити і збирати водичку, яка в нас назбирається, або попити одразу. Угу. Зрозуміло. Зараз пити немає що, 0 з 10. Добре, будемо чекати, поки в нас буде дощ. Ось так. І тепер я його можу десь повісити. А повісити його можна ось тут. О! Слухайте, прикольно. Мені подобається. Зараз в нас що? У нас ранок? Підемо, напевно, знову до гроту. Я хочу розібрати ще ось той збирач води, який там був. Його ж можна розібрати по ходу і поставити собі на базі. Де наш грот? Оно він в тій стороні, тож пішли. Погода, звісно, знову поганенька, але тим не менш. Ось ці кабанчики, їх якось треба вбивати. Я не знаю, як... Можливо, тут стріли потрібні більш... О, ні, сюди не треба, сюди не треба. Я не буду. Я не буду тебе чіпати. Пішли ось так. Білка. Забираємо її з собою. Тварини. Що ж мене сьогодні так всі не люблять в цій грі? Погода. Та йди геть ти звідси. Я тебе не чіпаю взагалі. Я йду по своїм справам. Ось він. Він зламаний. Давайте розберемо. Якщо... Ні, давайте ми все ж таки його розберемо. Розібрати, ми отримаємо дві оці палички і ось ліану, коротше, мотузку з ліани. Розбираємо, це в нас є. Тепер нам би це все занести до себе додому. І далі можна було б Що, висуватися до тієї скелі. Слухайте, може мені не йти ось так, а пішли по берегу. Давайте по берегу пройдемося. Курочка. Ні. Це не наш варіант. А тут у нас що? Кістка. Ще одна кістка, дивіться. Тут можна позбирати багатько ресурсів. Я думаю, що ми прогуляємося зараз по пляжу. Ці листки потрібні нам для крафту хілок. Там воно білка ще бігає. Ось тут можливо назбирати собі якихось паличок довгих. Це ж деревця з довгими паличками чи ні? А тут у нас що? Бляха, витривалості в нього взагалі немає. Треба його відкормити, нашого персонажа, для того, щоб він підвищив свою витривалість. Так, тут ми можемо камінці назбирати, але чи потрібні вони мені зараз? У мене майже перегруз. Перевантаження. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо половинки колод зібрати, але це нам не потрібно, і там для збору потрібна лопата. А ось це дерево, ми ж тут не були ще, нам треба буде там карту позамальовувати. Ось ці дерева мене цікавлять. Ні, тут маленькі палички. Мені маленькі палички поки що не потрібні. І нам дали новий level, хотів сказати. Ну так, level, <laughs> новий рівень. Новий рівень по атлетизму нашого персонажа. Я не хочу заходити в ліс. Він мене лякає своїми скорпіонами, павуками, зміями. Якщо змій ти ще хоч якось можеш побачити, то скорпіонів там взагалі не видно. Це гібіскус? Де? Де ця собака? А, оно вона. Гібіскус треба зібрати. Собака, йди геть. Білка. Білка, собака. Що це, парканчик якийсь чи що? Якийсь паркан? Незрозуміло. А туди, напевно, можна пройти. А ну, пішли туди, проходимо. Проходимо, проходимо. Тут ці колючки. Можна тут якось прострибати. А! Можна, але небезпечно.
Ще один обсидіановий камінець. І ось тут ми знайшли родовище. Тобто тут ми можемо його собі фармити. Прикольно. Тут у нас обсидіан буде. Зрозуміло. Пішли далі, що в нас по часу вже майже вечір. Але тут дуже багато недослідженого у нас ще є. Так, а це мені вже не подобається. Хтось гавкає. Вовки якісь, чи що вони? Це койоти. Мене вбили. Вашу матір, що ж ти будеш робити? І в мене всі ресурси залишилися там. Хоча мій інвентар весь на місці. А все, що було в рюкзаку, воно залишилося там. Твою наліво. Пішли? Пішли туди. У мене є лук. Лук на місці, 3 стріли. Побігли, побігли. І у нас вечір. Треба пришвидшитися для того, щоб забрати свій лут. Коротше, там нас койоти. Ось, о, дивіться. Оп. Тварина. Як з ними боротися? Як їх вбивати? Тут ще й гніздо є. Тут десь змії бігають, тут білка, тут койот, ще один койот. Я сюди не застрибну. Слухайте, тут дуже багато живності. А де я був? Де я втратив свої ресурси? Ось тут якась ще будівля є. Що воно тут? З каменю все <gasps> Змія.
Забирай. В мене немає інструменту. Ще один койот. Тут можна попити воду? Супер. Слухайте, тут у нас колодязь з водою, типу. І що мені робити далі? Я себе загнав у пастку. Тут у нас бігають койоти, а куди ж мені все ж таки йти? Давайте дивитися на мапу. Коли не знаєш, що робити, дивись на мапу. А мапа нам нічого не покаже, бо у нас треба було ось це дерево, напевно, картографа продивитися. Де я помер? Я десь помер. Десь... Ось тут, напевно. Коротше, мапа тут не допоможе. Можливо, десь там. Ось тут ми не були. Давайте подивимось, щось тут є. Ще якась жива вода. Ще жива вода є. Тікаємо від койотів. Нам вони абсолютно не потрібні зараз. Я взагалі зайшов кудись в такі місцевості. Тут каменю багато. Я зараз повертаюся додому, так? В бухту. Так. Тобто, коли нас вбивають, нам потрібно... У нас зменшується здоров'я, максимальне здоров'я на 20-ку десь, так, і нам потрібно використовувати на 15 зменшено. Треба використовувати водичку, живу водичку. Добре, поки що ми, напевно, що? Напевно, нічого ми більше не зробимо, окрім того, що нам треба поспати.
Їсти ми поки що не дуже хочемо, спимо. Спимо 9 годин, можливо 8, давайте поспимо. І в нас пішов дощ. Пішов дощ, і зараз ось тут повинна збиратися вже водичка. Так, дивіться, 6 з 10 вже назбиралося. Я думаю, що можна трошечки попити. Ось так. Пробую ще раз, а що робити? Мені потрібно знайти свій лут. Як я йшов минулого разу, як я повертався, мені, напевно, простіше буде, друзі, піти до гроту. Десь... Бляха, тут і змія. Не буду зв'язуватись. Тут пташка. Це я його вбив? Забирай. І дощ знову пішов. Получається, я все ж таки когось вбив. Тут курочка. Це я повертаюся до свого табору. А ось тут у нас що? Тут, напевно, буде обсидіанова оця печерка така, так? Чи ні? Так, дивіться, ось ці <gasps> Мені сюди не треба було йти. Білка. Тварина. Бий його! Ну бий! Витривалості немає у персонажа. Так, добре, ми тут пройшли. Але це не те місце. Мені, напевно, ось туди треба йти. Special Object. Слухайте, давайте прогуляємось сюди. Це якраз ось так от. Ось там якийсь спеціальний об'єкт є для нас, який, можливо, буде корисним. Я тут можу спуститися так, щоб не зламати собі ноги. Але тут койоти. А чи не тут я загинув взагалі? А об'єкт типу там.
Який тут об'єкт? Тварини. Вони мене зараз тут жруть. Знову. Тут якась печера. Ага, слухайте. Тут труп. Дивіться. Його завалило. Так, Ріп, Сальвадор Авілла. Сальвадор Авілла. Це, походу, один з тих чуваків, які були з нами на кораблі. Так, бери ось це і давай мені маленький камінець. Роби. 54 хвилини. Так, це можна дропнути і скрафтити собі ще один. Ось так. Все. Пішли далі. Знову туман. Він не проходить, погода дуже погана. Слухайте, це не те місце, де я був. Ось це що таке? Це не мій труп? Часом. Це мій труп. Як це все забрати? У мене перевантаження, це викидай. Це забирай. Що ще мені потрібно буде? Ось це, ось це, ось це. Забирай ось так. Ми зараз все поскидаємо, те, що нам не потрібно. Ось так. І уходимо звідси. Тікаємо. Коротше, сюди заходити не можна. Тут ці койоти, як з ним розбиратися, я гадки не маю. Ну, напевно, що крафтити більш краще стріли і списа. Взагалі треба повертатися додому. Це якийсь треш. Тут колючки. Буду проходити через них. Похеру вже, якщо чесно.
Я її не бачу. І в мене витривалості взагалі немає. Спис зламався. Слухайте, ну це взагалі жесть. Це тупо жесть. Я щось підібрав, і у мене тепер перевантаження. Ось це дропай. Можемо йти далі, можемо. В яку мені сторону? Не в ту сторону я йду. Мені треба розвертатися і йти туди. Так, там гніздо пташки. Мені треба далі йти. Іди, чого ти стоїш? Так, ми майже вдома. Майже вдома. Я вже бачу наш дім. Наш будинок. Дуже швидко плине час в цій грі. Все, нарешті вдома. Фух, так, друзі, давайте дивитися, що ми знайшли. Якесь насіння знайшли. Обсидіановий камінець. Ось цю білочку ми приготуємо. У нас є м'ясо. В нас є ось ця штукенція, до речі, яку ми можемо повісити. Давайте ми це зробимо. Обирай. Молоток. І куди ми його повісимо? У мене перевантаження, зараза. Так, ось тут я хочу повісити. Ось так от зробимо. Чи може ось тут десь? Давайте ось тут. Ось так. Це барсук. Це схоже на барсука більше. Ні, це не барсук, це якась свинка дика. Незрозуміло. Але, коротше, ми здобули ще один трофей. <laughs> Друзі, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати дану серію. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. А в наступній серії вже точно обіцяю, підемо на ось цю гору. Підемо ось туди, там, де щось там підсвічується. Я сподіваюся, там буде щось цікаве для нас. Все, всім гарного дня, вечора або ночі, дивлячись, коли ви дивитесь цю серію. З вами був OLMAX. Всім па-па.